Сьогодні говоримо про всі можливі варіанти допомогти твоїй машинці з Real-Time Playback. І перший спосіб найпростіший. Йдемо в меню Playback, Timeline Playback Resolution. Обираючи один з цих двох пунктів, я знижую роздільну здатність прев'ю таймлайна. Натискаю Play і маю вже 25 кадрів на секунду. Render Cache. І знову йдемо в меню Playback, але цього разу трошечки нижче. Render Cache. Тут бачимо, ну, по суті, два варіанти. Перший Smart, DaVinci сама вирішує, що кешувати. Ну і другий User. Обираємо його, натискаємо праву кнопку миші на кліп. Мені цілком достатньо буде самого першого пункту, тобто закешувати всі Fusion ефекти. Натискаю On. На якість картинки це практично не впливає, а от роботу прискорює відчутно. Давай перевіримо, вмикаємо і бачимо одразу 25 кадрів на секунду, зелененька лампочка, тобто Real-Time Playback. Render in Place. Я натискаю праву кнопку миші та обираю менюшку Render in Place. Після цього натискаю Render, обираю, куди зберегти новий файл, та натискаю Open. Все, DaVinci зараз рендерить мені новий файл, яким замінить мій існуючий на таймлайні. Четвертий спосіб Optimize Media. На таймлайні я виділяю кліп, просто натискаю на нього праву кнопку миші і обираю Generate Optimize Media. DaVinci генерує копію цього відео, яка більш оптимізована саме для монтажу. Самий простий, зрозумілий і, як на мене, надійний спосіб. Тому я його використовую найчастіше. Генерація проксі окремою прогою. DaVinci Proxy Generator. Натискаю кнопку Add, обираю папку з цим матеріалом, Open. Далі натискаю просто Start. І на цьому все. Можу йти спати, їсти, гуляти. Коли повернусь, просто запущу DaVinci і працюватиму. Вік живи, вік учись. До зустрічі!